Що за... Якого біса? Ну що це таке, дідько? Добре, що Аліекспрес вже закенселили. Отже, Барбенгеймер відбувся. І цей феномен у будь-якому випадку увійшов би в історію, настільки підігрівалась увага в інтернеті до одночасної прем'єри цих двох фільмів. Ну що сказати, я також доклав до цього свою марнославну руку на своєму телеграм-каналі «Рубрика Кубрика», де щодня роблю кіномеми і смішно, ну, принаймні так каже моя мама, пишу про кіно, тому підписуйтесь на все, всюди і одразу.
I smell meme.
І те, що у підсумку обидві стрічки виправдали такі високі очікування, викликало просто ланцюгову реакцію. На день випуску цього відео Барбі вже зібрала більше мільярда доларів, а Опі – шістсот лямів. І також це четвертий дебютний вікенд в історії США та найкращий з часів пандемії. І поки весь світ нарешті забув про маски, ми ж можемо дозволити собі пару годин, аби забути про війну. І це якщо пощастить з повітряною тривогою. Та все одно, бачити всі наші барбенгеймерські луки – це було просто цьомки-бомки. Найбільш подібне явище в кіно трапилось п'ятнадцять років назад, і теж з фільмом Нолана, і теж у липні. Тоді в один день вийшли «Темний лицар» і мюзикл «Мама Мія». І хоча вони теж зібрали потужну касу, «Мамі лицарю» бракувало резонансу Барбенгеймера. Як мінімум через те, що соціальні мережі ще не були настільки розвинені, а глядачі не були голодні до великих прем'єр. Кіно чудово себе почувало, а передуючий дві тисячі сьомий взагалі був одним з найкращих років в історії. Отже, Крістофер Нолан витримав планку Барбі, а головне – свою власну. В «Оппенгеймері» він відшліфував свої сильні сторони і виправив минулі помилки. Режисер вперше зіштовхнувся з персоною Роберта Оппенгеймера ще у вісімдесятих, коли ходив до школи. На дворі досі холодна війна, в повітрі висить загроза ядерної війни, діти ховаються під парти під час навчальних тривог. Стінг в пісні «Росіяни» співає, як врятувати мого маленького хлопчика від смертельної іграшки Оппенгеймера. Ці спогади розділяє Роберт Дауні молодший, який зіграв у фільмі антагоніста Льюїса Штрауса. Тому вихід у дві тисячі п'ятому році біографії вченого «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Джей Роберта Оппенгеймера» авторства Кая Берда і Мартіна Шервіна не міг пройти повз Нолана. До речі, другий співавтор, на жаль, помер за два тижні, як дізнався про ідею режисера зняти фільм. Сподіваюсь, ці факти ніяк не пов'язані. Отже, кіно базується саме на Прометеї, але навіть дебелих семиста сторінок книги режисеру було замало, при тому, що для її написання пішло двадцять п'ять років. Але все одно це не завадило Нолану провести власні дослідження, в тому числі і тисяч сторінок розшифровок зі слухань.
Нолан вже не вперше самостійно пише сценарій, так само робився «Початок», «Дюнкерк» і «Тенет». Причому в останньому вже згадується Опі.
You're familiar with the Manhattan Project? As they approached the first atomic test, Oppenheimer became concerned that the detonation might produce a chain reaction.
Але Крістофер вперше пише від першої особи. Актори зізнаються, що ніколи не стикались з подібним, і я теж не знаю таких прецедентів. Це важливий акцент на центральній фігурі історії. Саме тому Нолан вирішив назвати фільм не «Американський Прометей», а «Оппенгеймер», щоб усіма способами спробувати залізти в голову вченого, а нам, глядачам, спробувати відчути те саме, що і він. Звідси і безліч крупних кадрів очей героя, які вже стали мемними, в яких блакитним полум'ям палають всі його моральні дилеми. І це доволі сміливо з боку творця в такій епічній картині, зняту з найкращою якістю для найбільших екранів, присвятити стільки часу внутрішньому світу героя. Це мені нагадало персону Інгмара Бергмана, який взагалі був піонером у спробах зазирнути в душу персонажа. Е, також режисер ніколи не відправляє сценарій електронним листом. Тільки фізична копія, тільки хардкор. Е, до того ж, цей був надрукований чорним шрифтом на червоному папері, що лише загострює атмосферу і так непростого чтива. І Крістофер навіть прилетів у Дублін, аби власноруч передати копію Кілліану Мерфі. Та Нолан не був сам один. У підготовці над фільмом йому знову асистував фізик-теоретик Кіп Торн, який вже консультував його з «Інтерстелларом». Цікаво, що свою Нобелівську премію вчений отримав вже після, у сімнадцятому році, у віці сімдесяти семи років. Кіп відзначає важливість інформаційної відкритості між вченими на противагу військовій секретності, яка описана в книзі і файно показана у фільмі. Бо робота вченого в одній сфері може вплинути на дослідження другого в зовсім іншій. Також він виокремлює значення інтуїції у науці і каже, що Нолан ефективно використовує її в своїй роботі. Та й взагалі каже, що краще Кріса в Голлівуді в науці шарить лише Енн Гетвей. Якщо перераховувати усіх зірок Оппенгеймера, то це відео буде дорівнювати хронометражу самого фільму. Ми маємо чотирьох лауреатів на Оскар, причому троє з них в епізодах. Це Кейсі Аффлек, Рамі Малек та Гері Олдманек, троє популярних польських акторів. Вони пробули на майданчику всього один день. Варто зазначити, що у президента Трумана нехай і була всього одна сцена, але знімали її всю зміну. Також це чотири номінанти, причому у Метта Деймона є Оскар за сценарій «Розумника Вілла Хантінга». І, до речі, досвід написання формул звідти можна було передати Кілліану Мерфі. І символічно, що рядовий Райан, якого врятували, до речі, рівно двадцять п'ять років назад, дослужився нарешті до генерала.
Емілі Блант, яка грає Кетрін Оппенгеймер, дружину головного героя, вже знімалась з Мерфі у «Тихому місці два». Та й маючи таку кількість відомих акторів, не дивно, що вони вже десь перетинались. Наприклад, Блант і Деймон познайомились на зйомках «Бюро змін», а зараз вони взагалі сусіди і живуть в одному домі. І звісно, вони обоє є фанами Нолана. Емілі зізнається, що дивилась «Дюнкерк» двадцять разів, а Деймон дивився «Престиж» чотири дні поспіль, коли той тільки вийшов. Ну а Дауні молодший вже назвав «Оппенгеймер» найкращим фільмом, в якому брав участь. Звісно, ніяких спойлерів.
No spoilers.
Together?
No spoilers.
None at all.
Але у фільмі, окрім атомної, є інша бомба, і це Флоренс П'ю. Вона грає Джин Татлок, колишнього героя з психічним розладом. Та мій особистий фаворит серед калейдоскопу всіх миготливих облич – це Джейсон Кларк, який зіграв прокурора комісії, яка вирішувала подальшу долю головного героя. Самі актори називають його перформанс вбивчим та залякуючим, і я з ними погоджуюсь. Деяких персон було бачити неочікувано, наприклад, режисера Бена Сефді, який останнім часом більш тяжіє до акторства. Але ж і залізну людину теж не впізнати в образі лисіючого егоцентриста. І Нолан це зробив свідомо, він не хотів кастингувати акторів в передбачуваних для глядача типажах, тим самим випробовуючи і діапазон самих акторів. До речі, каст Дауні Айронменом Реш називає одним з найвлучніших в історії кіно. Ну а такий рясніючий зіркопад Нолан пояснює тим, що впізнаваність обличчя має посилити важливість інформації, яку привносить навіть епізодичний персонаж, бо вони всі впливають на історію. І таким чином зафіксувати максимум сцен і діалогів, попри їх велику кількість. І ще один факт, який неможливо оминути. Нолан проявив себе не лише як геніальний режисер, а як люблячий батько, знявши свою доньку в ролі обгорілої від радіації жертви. Жарти жартами, але мій мем про подібність фільму з Астероїд Сіті Веса Андерсона зайшов занадто далеко. І тут, і там пустеля, де випробовують бомбу, ультразірковий каст, де лауреати Оскара грають епізоди, а номінанти роздягаються. Але при цьому не знайшлося місця музі Нолана, серу Майклу Кейну. Може, він просто не захотів римуватись під Ейнштейна, хто зна. Але в будь-якому випадку многая літа дідусю. Та весь цей кремезний ансамбль тримався на одному тендітному, але гострому картузі. двадцять років знайомства, шість співпраць і нарешті головна роль. Кіліану Мерфі теж притаманний перфекціонізм, тож всі півроку від затвердження до початку зйомок він провів у підготовці до ролі і каже, що взяв би ще більше часу. Хоча він же грав фізика, хіба це не те саме? Актор ретельно дослідив персонажа, втіливши його манери, пози і навіть старіючий голос, який ми, звісно, не почуємо.
Так, я за оригінал з субтитрами. Але не замість нашого, звісно, найкращого в світі дубляжу, а хоча б так по сеансу в оригіналі в день. Мерфі було важливо відтворити силует Оппенгеймера. Як референс, Нолан також давав йому світлини Девіда Боуі. Тож Кілліан пішов крістіано-бейлівським шляхом, себто жорсткою дієтою. Під час зйомок щодня у всієї групи була спільна вечеря, і Мерфі пропустив їх всі. Емілі Блант зізнала, що актор постійно їв саму селеру. Ох. Але таке відчуження також спричинене і іншими етапами підготовки. Дауні молодший каже, що Мерфі раз навіть пожертвував вихідними, щоб підтягнути нідерландську мову для однієї міні-сцени, де він нею говорить. І за весь час Мерфі вивчив тридцять тисяч слів. Є іще одна причина – сон. Бо знімальна зміна могла тривати до вісімнадцяти годин, а на відміну від Маликів та інших малюків, Мерфі був потрібен на майданчику щодня. І така жертовність призвела до, певно, найкращої роботи актора в кар'єрі, і не знаю, як статуетка та перша номінація на Оскар йому точно забезпечена. Словом, як і Дауні молодшому, бо хімія між ними лише посилювала гру кожного з них. В акторстві багато залежить від партнера, і Кілліан повів за собою топових акторів як Оппенгеймер видатних вчених. Зйомки тривали всього п'ятдесят сім днів. Наприклад, ту саму Барбі знімали вдвічі довше, хоча вона і на годину коротша. Як апологет натуральності, пан Нолан не просто зробив декорації Лос-Аламоса, він побудував все місто. Ну, звісно. Також знімали в справжньому Прінстоні і в домі Оппенгеймера. Нолану важливо отримати натуральні, живі реакції. Тому в нього той самий Мерфі дійсно мерз у воді в Дюнкерку і в снігу в початку. Як у всіх інших фільмах Нолана, в Опі немає видалених сцен, що не дивно, наскільки ретельно режисер продумує кожен кадр. На майданчику не було індивідуальних гримерів чи трейлерів, кранів, стедікамів, лише стара добра долі і майже завжди всього одна камера. Всі жили в одному готелі, їли в одному ресторані і їздили на локацію на одному вені. Схоже, Нолану дійсно вдалося побудувати комунізм. Та насправді актори були в захваті від такого літнього табору. Дауні каже, що це був перший майданчик в його житті, на якому все настільки злагоджено, що єдине, що могло б піти не так, це актори. Бо зазвичай навпаки, за спокоєм кадру ховається хаос гаферів, бумерів та інших фантастичних звірів. Навіть не було таких звичних кінохитрощів, як мітки, на які мають ставати актори. Деймон згадує, що хоч знімали швидко, але без поспіху. Натомість була атмосфера свободи і ніякої ієрархії. Улюбленим періодом зйомок Мерфі називає два тижні сцен слухання на чолі з вище згаданим Джейсоном Кларком. Мініатюрна кімната і величезна гучна imax-камера, більше якої лише сам Хойте ван Хойтема, який її тримає. Звісно, Нолан не став рухати стіни, щоб така обстанівка лише додавала напруги до і, і так стресових епізодів з допитом. Кіліану така камерність взагалі нагадувала театральну постановку.
І якщо для Мерфі шоста, то для imax це була вже сьома колаба з Ноланом, більше лише у сера Майкла Кейна – вісім. Е, так от, починаючи з «Темного лицаря», режисер є, певно, головним амбасадором цього формату в світі. Можливо, багато хто просто соромиться показувати свої фільми в найкращій якості на найбільших екранах, щоб не було видно всіх багів. Але нам, глядачам, нема сенсу себе обкрадати, вірно? Варто обирати найкраще. Тому при можливості завжди йдіть в imax. І цифри кажуть, що люди так і роблять. одинадцять відсотків світових зборів приходяться на imax покази, при тому, що вони становлять лише один відсоток від всіх екранів в світі. Так, ці сеанси дорожчі, але вони того варті. Єдина річ краще за imax – це imax сімдесят міліметрів. Саме на таку плівку знятий Оппі. Це роздільна здатність, яка дорівнює вісімнадцять ка. Нолан називає це три де без окулярів. Екран, що може дорівнювати висоті семиповерхового будинку. Залів з таким проектором у світі всього тридцять, двадцять з яких у Штатах і найближчий до нас у Празі. Та не спішіть пакувати валізи, всі наявні сеанси розкуплені. Заради цікавості я навіть чекнув Штати, жодного місця на тижні вперед. Плівка з Оппенгеймером сягає вісімнадцяти кілометрів і важить двісті сімдесят два кілограма. Це найдовший фільм Нолана, і він ним і залишиться, бо таріль проектора для плівки фізично не розрахована на більшу бобіну. Ну або режисер переконає інженерів розробити більші тарілі. Як він, наприклад, змусив компанію Kodak спеціально для Оппі розробити чорно-білу плівку imax. Її просто не існувало, бо раніше таке нікому не приходило в голову. Але imax камери мають принаймні один недолік, на який жаліється оператор Хойте ван Хойтема. Це неабиякий гуркіт, який вони видають при роботі. І це він ще замовчує, що вона важить десь центнер, а він тягає її на плече, ніби як сумку. Актори взагалі не жаліються, бо або звикли, або бояться, що Нолан їх більше не покличе. Та точно не позаздриш звукомонтажерам, яким доводиться прибирати потім весь цей шум на пості. Взагалі, принцип режисера надавати перевагу аналогу перед цифрою тут сягає апогею. Він категорично відмовляється використовувати сі джі ай, тому у фільмі немає жодного кадру комп'ютерної графіки. За його словами, вона викликає певне відчуття безпеки, а Оппенгеймер же передає лише цілковиту загрозу і напругу.
І цей факт був відомий до виходу фільму, тому я був вкрай здивований під час перегляду бачити кадри із візуалізацією руху атомів, молекул, отих всіх енергетичних хвиль та квантової реакції. Ван Хойтема каже, що вони стали результатом численних наукових експериментів. Були побудовані якісь спеціальні акваріуми, до яких підвели ток, в них використовувались якісь частинки срібла, металеві кульки, які підсвічені зсередини. Ну, я в цьому не шарю. Та, звісно, за задумом і по факту, кульмінацією фільму, як каже Нолан, шоу-стопером, стає випробування бомби, так званий Трініті-тест. Ніяких спойлерів, хоча, як ви могли здогадатись чи загуглити, вона вибухнула.
No spoilers, please.
Certain. Okay, well, okay.
І ця подія, яка змінила світ назавжди, показана одночасно як катастрофічне, але при цьому й чаруюче дійство. Це демонічна краса, яка водночас спокушає і руйнує. Режисер, звісно, не розкриває престиж, тому нам невідомі розміри справжньої бомби. Та він зізнався, що мали місце і мікроскопічні, і великі вибухи з використанням магнію, нафти та пороху. Емілі Блант каже, що так само, як знаючи, що Том Круз досі самотужки виконує всі трюки, так само і розуміння, що бомба у фільмі справжня, робить досвід перегляду більш хвилюючим. Це все блискавка. Грім же знову забезпечував швед Людвіг Йорансон, який створив музику і для Тенет. Тоді він замінив штатного композитора фільмів Нолана, живу легенду Ганса Циммера, бо той писав Дюну. Тепер... бо той теж писав Дюну. Аби не трапилось, щоб ця тимчасова заміна не переросла у постійний тандем, бо Людвіг просто невідмінно впорався із завданням. А враховуючи його широкий діапазон бекграунду від саунду до комедії, до продюсування реп-альбомів, включаючи Childish Gambino, та й взагалі молодий композиторський вік, як би він не наздогнав і перегнав старого Ганса. За рішенням Нолана вся музика була написана без використання ударних, які могли асоціюватись із маршем, себто мілітаризмом. А так як усе у фільмі працює на те, аби ми бачили все очима вченого, то і структури композицій по складності іноді дорівнюють формулам на дошці. Зокрема, треба виділити трек Can You Hear the Music, де темп двоххвилинної композиції змінюється аж двадцять один раз. Щодо справжньої погоди, то вона завжди благоволіє режисеру, ніби Зевсу, причому на всіх його проектах. Тому під час зйомок у пустелі гроза, грім і блискавка траплялись саме так і тоді, як потрібно. Хіба що під час зйомок сцени на вежі був занадто сильний вітер, і Нолан пропонував, щоб замість Мерфі на неї заліз дублер. Та я думаю, вони обоє розуміли, що туди таки залізе Мерфі. Отже, Нолан лишається вірним своїм принципам та навіть посилює їх. І чорно-білий imax, і відсутність сі джі ай, і аскетизм на знімальному майданчику – все це тому підтвердження. А для кіно про сорокові роки це мало лише сприяти зануренню в атмосферу, аби вся знімальна група прожила ці три місяці, ніби герої два роки в Лос-Аламос.
І всі ці правила режисера дехто може сприйняти за прояви снобізму чи претензійність, але не поважати його за такий перфекціонізм важко. Ну і головне, результат виправдовує такий підхід. Та й треба мати яйця, щоб зробити розмовну драму в imax в форматі, який асоціюється з екшеном і трансформерами. До речі, про жанри. Жанр байопік виключає пристрасть Нолана до ускладнення сюжету. І хоч я фанат його твістів, але це тільки йде на користь його почерку, бо він змушений шукати нові прийоми, окрім сюжетних поворотів, аби вразити глядача. І він їх знаходить. Зокрема, вперше з'являються в його фільмографії елементи горору, і вони вдалі. Суперечливий Тенет став ніби містком до Опі в контексті розвитку шпигунської теми. Також Нолан вирішив нас пощадити і сильно не мучити теорією фізики, якою він горить ще з «Інтерстеллара». А розподіл оповідання на кольори чи Б взагалі відкидає нас до раннього «Мементо». Але тут ця фішка працює в інший спосіб. Вона розповідає історію із перспективи героя Кілліана Мерфі і з боку його антагоніста Льюїса Штрауса. Аналогією для стосунків цих персонажів режисер обрав пару Моцарт-Сальєрі із Амадея Мілоша Формана. А от схожості з іншим шедевром, Доктором Стренджлавом, Нолан намагався уникнути, тому свідомо не передивлявся його останніми роками. Відомо, що Стенлі Кубрик – головний гуру для режисера, і я не думаю, що ми побачили б його «Інтерстеллар», якби не було космічної Одіссеї дві тисячі один. Нолан в Опі навіть вдався до імпровізації, чого майже ніколи не робить, і до того ж з відкриваючим кадром, краплями дощу. В цьому можна побачити передвіщення падаючих бомб. Боб Ділан теж використав цей символ у своєму геніальному творі «A Hard Rain's Gonna Fall», рефлектуючи на Карибську кризу. А ще цей кадр відсилає до однієї з нотаток режисера щодо героя, якому доводиться діяти ніби між краплями. Взагалі, Нолан майстер лаконічних алегоричних вказівок. Наприклад, перед однією із сцен він сказав Мерфі: «Ти не боксер, а гравець у шахи». Взагалі, три години хронометражу дозволили режисеру як ніколи поглибити характер і мотивацію своїх персонажів, з потужним акцентом, звісно, на головному герої. Нарешті зіркові актори в нього грають, а не виконують функцію для руху історії. Хіт Леджер для мене завжди був виключенням з правил. Нолан не ставить цим фільмом конкретних питань і тим більше не дає чітких відповідей. Йому було важливо показати моральну дилему персонажів, і так як це не документальне кіно, зробити це з емоційним, а не раціональним підходом. Тому і в акторів була задача не повністю уособити своїх персонажів, а інтерпретувати їх. Гадаю, саме тому Нолан не використав доволі вражаючий реальний футедж вибуху бомби, так само як і зображення реальних людей на обкладинках журналів чи по телебаченню. Попри і так очевидну, і навіть надлишкову актуальність стрічки сьогодні для нас, вестерни в ній теж вбачають додаткову релевантність, що, типу, люди сьогодні на порозі ще однієї великої моральної дилеми, відкриваючи ящик Пандори зі штучним інтелектом.
І від чату джі пі ті ніби до Skynet один крок. Ну, побачимо, звісно, але поки що найнебезпечніше, що я бачив від штучного інтелекту, це кавер Френка Сінатри на Creep.
When you were here before.
І хоч я сприйняв Опі за чисту монету, але побачив в ній зворотню сторону. Попри щадний режим з мінімумом нелінійного оповідання і математичних формул, а для декого це навпаки стало мінусом, фільм все одно перенасичений інформацією більшість свого немалого хронометражу. Величезна кількість діалогів, всі з яких через доволі динамічний темп картини не вхопити, і ще більше персонажів, всіх з яких з першого разу і не запам'ятати. Тому навіть такі значущі фігури цієї історії, як Нільс Бор та Річард Фейнман, все одно не встигають гучно про себе заявити. Хіба що гучно пограти на бонго. До речі, про гучність. Ті, хто дивились фільм в оригіналі, жаліються на голосний музичний супровід, в той час, коли акторів часто не розчути. І тут вилазить боком черговий принцип Нолана. Він не любить потім перезаписувати діалоги в студії. Певно, визнаю, це єдина перевага дубляжу над оригіналом. Через таку перенасиченість персонажами і діалогами у мене ще під час перегляду виникло бажання, аби «Оппенгеймер» став міні-серіалом, був би такий собі молодший брат Чорнобиля. Та Нолан виключає можливість роботи в цьому форматі. Певно, масштаби не відповідають амбіціям. Хоча, як на мене, деякі шоу вже можна було би перенести на великий екран. Ну а що, можливо, колись і ейч бі о почне знімати в imax. Не обійшовся без критики і той самий вибух бомби, який міг би виглядати більш видовищно за допомогою комплюнктерів, чи якби Нолан підірвав Москву. Але режисер і тут апелює до того, що глядач бачить все очима головного героя і тому не може посмакувати більше, ніж той пережив на собі.
And as we started shooting, the you know the war in Ukraine broke out, and suddenly it was like a switch was flipped, and everybody was talking about it.
Today, the threat of nuclear war is?
The worst it's ever been, and a constant threat that is never going to go away and needs to be managed continually and worried about and fought over continually.
Після сорок п'ятого року Оппенгеймер завжди був обережний в тому, що каже. Він ніколи не вибачався за Хіросіму і Нагасакі, але почуття провини і усвідомлення наслідків його творіння завжди було присутнє в його словах і діях. Він встиг врятувати викладача від яблука, який саме отруїв, та не зміг зупинитись від створення смертельної ін'єкції для всієї планети. Чи варто його пробачити, чи може цей фільм запобігти якійсь більшій шкоді? Не думаю. Навіть в рожевому світі Барбі ми бачимо, що ескапізм не вихід, а Оппенгеймер лише доводить, що насилля породжує ще більше насилля. І сила загрози ядерної зброї призвела до холодної війни, яке породило ка де бе, яке висрало Путіна. І тепер зупинити цю ланцюгову реакцію зла може лише зе ес у.
Тож не забуваємо про це навіть в цих дурних кінооглядах. Слава Україні!